Усім привіт, з вами я Чак. Сьогодні я знову випущу гру. Продовження. Мене так давно не було на ютубі, що я хочу згадати цей час. Коротше, поїхали. І от цей самий світ, в якому я давно не був і вам не показував її. Коротше, ось так от апгрейднути зміг, поки мене не було на ютубі, плюс у мене з'явились нові ігри. І от моя нова локація вже переміщилась. Буває таке, що якщо я граю в бету-версію, то це буде означати, що я не вернуся в альфу-версію, тобто все не збережеться, як було в іншому світі. Ну, отак от. Також дивіться, які двері прикольно зробив. Як в реальності. Отак от. Ну, в общем, ось така от альфа-версія. Це є вже третя, четверта частина по проходженню. Але нюансик все-таки є з пічкою. Але ліжко, значить ліжко. Ось тут я вирішив таки поставити, ну, пічку. Ось тут можу тут пічку десь ось тут поставити. Ну, десь ось тут от піде. Ось треба знайти предмети спеціальні, які треба. В общем, дивіться, тут мій інвентарик новий, апгрейднутий. А ось тут уже я зробив човен. Дивіться, як я на ньому буду зараз кататися. Ой, блін. Зараз, зараз сюди стану, достану. А, shift, shift. Ctrl, I, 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 I. Слава Богу, що заспавнився неподалік від самого спавна, тому слава Богу, дім у мене є тут. Блін, а як її тепер дістати? Може просто вдарити її ось так? Ні, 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 я розумію, але дивіться, це я вперше скрафтив свій човен. Це все, що від неї залишилось. Ех, прийдеться заново все це скрафтити. Слава Богу, ще має ще дошки. Тому, можна сказати, я її успію скрафтити. От так от. Отак от. Тому давайте я зараз вам все-таки покажу, як неї грати. От дивіться, сюди ставимо. Ну, це є перша версія човнів, тому не удивляйтесь, чому вона так виглядає. Ми зараз будемо кататися. Це все, що від неї залишилось. Ну. Ну так от. Але, до речі, це дивіться, це є остання версія з такою зеленою яркою травою, яка часом може пропаде. Зараз знову скрафтимо його.
Ну, коротше, дивіться, тільки удочки такі не вистачає з павутиною. Треба якраз через павутині якраз скрафтити. Ось тут буде у мене тоді стояти човен. Мій малесенький човник. До речі, хто не знав, я знаю одну таку пісню. Човен. Мій маленький човен. Він, походу, застряг за піском. Все, можемо їхати. Коротше, це ось така от локація, щоб було ярко, я ось так покажу, як я, де я заспавнився. Ось тут десь була якраз моя локація з пещерою, яка теж зникла. От що від неї, що у мене є, тільки цей будинок і все. Також я хотів зробити дах. Ось тут треба зупинитися. В один момент так зупинитися. І все. Хай він таким буде. Ну, тут тільки не додали один нюансик, де можна буде ще додати тоді лопатку. Ну так вона, дивіться, як прикольно танцює. А муха теж вертольотик. Ладно, давайте підемо. Ну, нам потрібно якраз ем, знову вернутися до печери. Ось сюди і сюди. О, дивіться, за туманом класно плавати тут. Треба тільки бути обережним, щоб не врізатися. Ну, у Майнкрафті нових версіях це добре, але якщо тут врізатись, то буде капець. Ось тут треба акуратно зупинитися. І все. Ой, куди ти поплив? Ми навіть не успіли від'їхати. А ти вже. Так, тут іще хотіли додати рейси, але їх додали в інших версіях. Обережно, просто зупинися і все. Блін, він розвалився знов. Що ж, шкода. Ну, можна знов скрафтити, йому біди не буде. Все. Вот так от скрафтили ми знов. Ось тут просто поставимо і все. Отут. І все. Отак от. Тепер треба взяти кайло і скрафтити пічку. Все. Поїхали. Знов застряг. Будь ласка, ну хоча б ти виїзд звідси. Давай, давай, швидко, не буксуй, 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 коротше. Ну, та, нам сюди якраз треба поїхати, все. Обережно зупиняємось, щоб не розвалився знов цей човен. І все. Все, і ми легко зупинились. До човника потім вернемось.
В общем, це дивіться, тут навіть не додали ще й у мене... Срат. У мене використався вже шлем. Все, капець шлему. Да, це ще єдине було средство, це ще був головний убір. Буде в складочці холодно, але зато хоча б буде безпроблемно. Не, але це була єдина штука, це був єдиний бронь, який я мав якраз з кожури скрафтений. Ой, забув. Три, чотири, ще чотири. Все. Ой, блін. Ну так от. До речі, я знаю, що на плойку третю теж випустити хотіла цю версію, но походу тільки зробили на Xbox з версіями усіма. На один точка нуль до сучасного. Но тільки для Xbox триста шістдесят, а для PlayStation три просто була стандартна версія зроблена. До речі, дві види диски з PlayStation три. Їх є дві, їх можна лише купити легко в промі. Поїхали, тільки обережно. Ця гра, до речі, була зроблена тільки на комп'ютер і все. Це тільки комп'ютерну версію, тільки на комп'ютері таки можна зіграти версію, но її потім хотіли ще й зробити на нашій. Все, з ним добре буде, я просто зупинився він і все. Або розвалиться, або розвалиться, або зупиниться. Ну, значить він не зуп... він зупинився. Отак от. Зараз крафтимо пічку. І ось... Ей, що з собою таке? І ось тут ставимо пічку. Ви що думаєте, що настільки тупий, щоб тут ставити її? Секунду. От давайте от сюди от поставимо. Ой. Ой. Походу, неправильно поставили. Ось так от. І ось тут поставимо її. Ладно. Добре, добре. Що ж, прийдеться вернутися назад.
До речі, хто не пам'ятає, я також хочу зробити. Я маю ще некоторі відео з Half-Life, але я, походу, їх таки не покажу вам. Бо я не знаю чому. Все було так і не. До речі, я вже багато місяців як не роблю відео на Ютубі. Тому, можна сказати, я просто повернувся знову. Все. Отак от. Що ж можна сказати, що це все. Добре, всім пока, з вами був я, Чайок.